Доброго дня усім! Слава Ісусу Христу і нашим воїнам З С У! В ефірі, як завжди, з вами Всесвітнє Малинське телебачення. І от скажіть мені, будь ласка, от що таке, що, що от за країна ми така, е, який, де правосуддя? От, чому так? Ти будеш красти вагонами гуманітарку, тобі нічого не буде. Ти будеш фігньою займатися у війну, там, розтринькувати, розбарабанювати, тобі нічого не буде. Ти будеш гвалтувати корову, тягати за роги там е, по землі, тобі дадуть там три чи п'ять тисяч гривень штрафу. Ти зб'єш військового п'яний, тобі теж нічого не буде. Ти там можна дівчину теж погвалтувати, там нічого не буде, все спуститься на тормозах. Про це тако поговорять. <clears throat> От що ми за країна така? Но, но, якщо ти захищаєш цю країну, будь обережен, тебе можуть посадити. Якщо ти патріот, тебе можуть посадити. О, і якщо ти вкрав тільки одну каструлю, е, а, а не вагон о, гуманітарки, тебе теж можуть посадити. От цікава в нас країна чудес та пригод.